Э, Добрый день.
Доброго дня, слава Україні.
Как работаете, депутат? Что сегодня хорошего, чем занимаетесь?
Сьогодні комісія бюджетна з самого ранку розглядали вже видаткову частину, почали розглядати програми в основному і комунальне підприємство, до речі. Зупинилися Полтава сервіс, комунальне підприємство, трохи не співпадають цифри дохідної частини з нерентабельністю самого підприємства, тому я подав заявку і вирішили, проголосували провести вівторок виїзне засідання цим комунальним підприємством, щоб розібратися в їхніх видатках. Тому що, ну, рентабельність падає, а доходи наче ростуть. Ну, незрозуміла ситуація. Розглянули купу програм також сьогодні. На п'ятницю у нас на десяту годину знову бюджетна комісія. Вона збирається кожні два дня в середньому. Зібрались би завтра, так завтра ж сесія міськради. Загалом подаю також проект рішень з приводу... У нас міста-побратими є, ви бачили, статті виходили в Полтаві.
Да.
То у нас два міста-побратима з Російської Федерації. Ми не маємо з ними ніяких економічних зараз відносин, то я подаю проект рішення про те, щоб розірвати з ними будь-які відносини, відмовитися від побратимства в період, поки йде холодна війна, скажімо так, з Росією. Також поданий проект рішення і звернення до е, управління обласної ГАІ з приводу е, парковки біля Керналу, де біля Київського, київського вокзалу нереально майже об'їжджати тролейбусом, машинам, ці кус, кус, скупчення цих машин Керналу. Вони це мотивують тим, що їм ніде де ставить, але ми тим мотивуємо тим, що це не наші проблеми. Щоб їздив комунальний транспорт, у нас є дорога, а вам ваша проблема знайти парковку для своїх автівок. Е, ну, я зараз, зараз всього не, не розкажу, що планується. Взагалі планується дуже велика реформа, вона займе десь півтора, можливо, роки, але я планую реформу е, транспорту. І це буде єдиний квиток. Ми вже зібрали групу людей, скоріш за все, з'їздимо в Польщу, в Гданськ, подивимося їхній досвід і зробимо єдиний квиток. Е, це якраз розвіє купу проблем з атошниками, які їздять транспортами. Тепер транспортники будуть сплачувати доходи, отримувати не від кількості людей, які вони перевезені, а сталий доход по, за кілометраж, який вони будуть накручувати по місту. Не буде тепер рентабельних і нерентабельних е, маршрутів. Буде один маршрут для всіх е, комунальників. І, в принципі, це класна програма. Так працює Європа, ми у них досвід це візьмемо. Але це величезний проєкт і це величезна реформа. Десь півтора роки мінімум буде працювати.
Юлиан, э, вопрос э, по поводу фур на, возле Кернела.
Это моя больная тема — автохам. Э, Мы видим довольно часто по городу автохамство. Как вы считаете, может быть, стоит э, подойти к начальнику ГАИ, задать эти вопросы?
Ось, я ще кажу, звернення написано на, до начальника ГАІ. Я зараз чекаю відповідь, у нього десятиденний строк, уже чотири дні пройшло, шість днів я ще чекаю, але взагалі-то відповіді мені приходять, ну, швиденько, як там не крути, але я от очікую на днях відповідь. Згідно цієї відповіді я буду наступні свої кроки вже планувати. Ну, взагалі, моя задача просто прибрати звідти ці машини. Або якщо не прибрати, тоді просто тупо штрафувати Кернел або їхніх водіїв за несанкціоновану парковку. Там знак стоїть, там просто тупо банально не ставити.
А в других местах?
Е...
Например, Театральная площадь.
Так само, я думаю, що це буде обширна якраз програма у нас і займемося повністю усіма місцями.
То есть вы, вы не локально, смотрите на это широко.
Ні, знаєте, депутат повинен не на своєму окрузі працювати і не локально латати дірки. Якщо бачимо проблему, це як сигнальчик, що проблема є усюди. Його треба вирішувати проектом рішення.
И еще один вопрос. Э, Два несчастных случая, самых несчастных, э, когда сосульки убивают людей.
Да.
Как вы прокомментируете?
Від, відповідальність взагалі, ну, на мій погляд, якщо відповідальність взагалі лежить на сфері Ж К Х повністю. Тому є відповідальність частково на ландері Ж О два, тому що їхня відповідальність входить чи, чищення бурульок на будинках. Є відповідальність заступника комунального, заступника міського голови Кропивки, який керує житлово-комунальним господарством. Є відповідальність персонального мера міста. Зараз ми планували також в бюджеті виділення додаткових коштів на прибирання тих самих бурульок. В... Там займаються цим і М Н С, і житлово-комунальне господарство. Через те, що зараз у аварійних будинків до двохсот почистили за цей термін вони сімнадцять. Звіт такий. Тобто, ну, звичайно, що не вистачає коштів і, ну, відповідальність ділиться на трьох, як би кажуть. Я ж, але конкретна відповідальність, звичайно, що на міському голові лежить. З приводу.
Э, Персонально вы считаете, міський голова все-таки?
Ну, він не проконтролював роботу Кропивки, Кропивка не проконтролював роботу начальника Ж О два, комунального підприємства, яке у персоналі в обов'язки входить. Тобто, якщо у мене, знаєте, в організації хтось, вибачте слово, лажає, то я несу персональну відповідальність, а не та людина.
Вы готовы добиваться все-таки, чтобы персонально кто-то ответил за эти две жизни?
Звичайно, звичайно.
Вы будете стоять на этом. Спасибо большое.
Будь ласка, слава Україні.